Мафія — це психологічна гра, в якій беруть участь 10 гравців. Є дві команди: семеро червоних мирних гравців і троє чорних мафій. Головний в команді червоних — це шериф, який вночі шукає мафію. Головний в команді мафії — Дон, який у першу ніч назначає жертв і шукає шерифа. Гра починається.
Отже, починаємо. Чоловіки вітають дам. Дами вітають чоловіків. І спіть. Гравець номер 1 прокидається, показує мені цифру. Гравець номер 2 прокидається, показує мені цифру. Гравець номер 3 прокидається, показує мені цифру. Гравець номер 4 прокидається, показує мені цифру. Гравець номер 8 прокидається, показує мені цифру. Гравець номер 9 прокидається, показує мені цифру. Гравець номер 10 прокидається, знайомиться зі своєю картою. Місто спить. Прокидається мафія. Дон показує, що він Дон. І в мафії є хвилина, щоб зробити замовлення на наступні 3 ночі.
Дон мафії, гравець номер 10, замовив вбивство другого, четвертого та восьмого гравця у першу, другу та третю ніч відповідно. Після цього він показав, що візьме на себе роль лже-шерифа, і попросив мафію грати в команді.
Мафія зробила свій вибір, мафія засипає. Прокидається Дон мафії, знайомиться з ведучою. Дон мафії засипає. Прокидається шериф, знайомиться з ведучою. Шериф засипає. Прокидається місто. Не доброго ранку, місто. В цьому місті завелась мафія. Гравець номер 1, ваша хвилина.
Доброго ранку, мирне місто. Знаєте, так довго смачно спала, що далі би й спала. <laughs> Так що рада вас всіх бачити. Гравець номер 6 сьогодні в дуже цікавих окулярах незвичних, я вас таких не бачила ніколи. Коротше, тільки я на гравців номер 1 сижу, я вам розкажу коротеньку історію сьогоднішнього свого життя, як моєї мами замість двох дітей стало 4.
Дякую вам, гравець номер 1. Гравець номер 2, ваша хвилина.
Доброго ранку, місто. Ну що, одиничка поговорила. Пропоную зразу її виставити на голосування, щоб зробити попил і послухати, як вона говорить ще раз. Я виставляю номер один на голосування.
Прийнято.
Скажете десятці, з ким ви будете говорити. Що, о, здивовані, що у нас попив. Попил двох гравців – це інструмент, який мирні гравці використовують, щоб отримати додаткову інформацію. У першому колі попил дає додаткові 30 секунд першому гравцю та гравцю, якого він вважає найбільш підозрілим. Також попилом можна вигнати одразу кількох підозрілих гравців зі столу.
Ось все, що я хотів сказати по цих гравцях на даний момент. Гравець номер 1. З ким ви хочете поговорити ще раз? Виставляю гравця номер 3 на голосування.
Прийнято.
Гравці 2, 3, 4, 5, 6 голосують гравця номер 1. Гравці 7, 8, 9, 10 і 1 голосують гравця номер 3. Дякую.
Дякую вам. Отже, у нас на голосування гравці номер 1 і номер 3. В такому порядку будемо голосувати. Заберіть, будь ласка, ваші руки зі столів. Дякую. Хто голосує за те, щоб цей стіл покинув гравець номер 1? Добре. У гравців номер 1 і номер 3 є по 30 секунд. Гравець номер 1, ваші 30 секунд.
Дякую.
Дякую вам, гравець номер 3. Отже, зараз ми голосуємо ще раз. В такому ж порядку 1 і 3. Хто голосує за те, щоб гравець номер 1 покинув цей стіл? Прийнято. Зараз ми голосуємо за те, щоб обоє гравці покинули цей стіл або щоб обоє залишились за цим столом. Хто голосує за те, щоб обоє гравців покинули цей стіл? <laughs> Хто голосує за те, щоб обоє гравців залишились за цим столом? Прийнято. Спіть. Місто спить, і не спить тільки каверна мафія, яка підносить вгору свої револьвери і проходить повз будиночки номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, номер 6, номер 7, номер 8, номер 9, номер 10. Мафія зробила свій вибір, мафія засипає. Прокидається Дон мафії, питає ведучий, хто шериф. Дон мафії отримав свою відповідь, Дон мафії засипає. Прокидається шериф, питає ведучий, хто мафія. Шериф отримав свою відповідь, шериф засипає. Місто спить і прокидається лише гравець номер 2, у якого є 20 секунд, щоб назвати мені свій найкращий хід.
5, 7, 9.
Прийнято. Прокидається місто. Не доброго ранку, місто. Як вже всі зрозуміли, гравець номер 2 покидає цю гру і в нього є хвилина. Ваша хвилина.
І то, як дев'ятка лізе в вену сімірці на своїй промові, як на мене, чорні гравці.
10 секунд.
Або, принаймні, шериф перевіряє дев'ятку, і тоді ми знаємо вже колір сімірки. О, ну, так то в мене все, самі розбирайтесь. Спасибі.
Дякую вам, гравець номер 2.